Привіт, я Свєта, і в цьому відео ми будемо з тобою готувати трюфелі, такі цукерки. Звісно, я залишу рецепт, і зараз ми з тобою будемо збиратися за продуктами в магазин, тому що мені там не вистачає багато чого для цих цукерок.
Що нам потрібно? Ми будемо готувати два види трюфелів. Перший вид з темним шоколадом, другий вид з молочним шоколадом. Темний шоколад двісті тридцять грам, вершки тридцять три відсотки сто грам, маскарпоне двісті грам. Все, для першого виду я перечислила всі інгредієнти. Йдемо далі. Молочний шоколад двісті грам, вершки тридцять три відсотки дев'яносто грам, фундучна паста. Ну, я не буду брати фундучну пасту, я буду брати горіхову пасту. І для того, щоб ці цукерочки покрити чимось, я буду брати алкалізоване какао. Я правильно сказала? <laughs> Я зроблю горіхову таку посипочку.
Хочу порадити вам цих два батончики. Це міні-брауні з протеїном. А це в нас батончик з арахісом та карамелі. Дійсно дуже смачно.
Я купувала частину продуктів в А Т Б, а частину продуктів в Сільпо. Ви також можете скопіювати мої продукти і купити їх, щоб не паритись довго. Я купила цілих три шоколадки Millennium пористих, для того, щоб точно вистачило. Молочні шоколадки для другого виду цукерок. Какао в Сільпо, маскарпоне, вершки. Починаємо готувати.
Хочу наголосити на тому, щоб з шоколадом ви були дуже обережні, тому що можна сказати, що шоколад – це дуже ніжний продукт. І коли ми будемо плавити шоколад, нам потрібно його весь час перемішувати. І щоб підстрахувати себе, я буду використовувати парову баню. Додаємо до цього шоколаду сто грам вершків, розмішуємо все і робимо парову баню. Як тільки в першій каструльці вода закипить, ми ставимо нашу другу каструлю, перемішуємо нашу тут всю масу, доводимо до розставання та додаємо маскарпоне двісті грам. Знову ж таки все перемішуємо і чекаємо, поки все розтане. Переливаємо наш шоколад в іншу каструльку, тарілку для того, щоб він охолонув, і ставимо його в холодильник на декілька годин. Починаємо готувати другий вид трюфелів. Нам потрібен молочний шоколад двісті грам, вершки дев'яносто грам, сорок грам горіхова паста. І знову ж таки все повторюємо. Плавимо все на паровій бані, перемішуємо та ставимо в холодильник.
Поки наш шоколад знаходиться на охолодженні, я підготувала дві посипочки. Перша посипочка – це в нас горіхи. Я їх трішки підсмажила, а також додала цукрової пудри, щоб було трішки солодше, тому що я попробувала і якось вийшло не дуже, а з цукровою пудрою норм. І далі я просто, м, як пахне, висипала какао в тарілочку, щоб було легше, щоб було легше що? Щоб було легше обкатувати наші цукерочки в какао.
Далі ми починаємо формувати наші цукерочки. Я важу тридцять грам для того, щоб всі вони були однакові. Потім роблю посипочку з какао, це для першого виду, і роблю форму трюфелів. І далі ставлю їх ще на трішки в холодильник. І ось такі от трюфеля в нас вийшли. Дуже красиво, дуже смачно.
Мені дуже сподобалось знімати це відео, а також мені сподобалось готувати по цьому прекрасному рецепту, бо трюфелі вийшли дійсно дуже смачними. Я навіть такого не очікувала, що я своїми руками можу таке зробити. І я впевнена, що ти також зможеш зробити собі такі трюфелі і порадувати себе та свою родину. Якщо хочеш побільше таких відео, будь ласка, підпишись на мій канал, постав пальчик вверх та напиши комент. Не забувай, що саме від цього залежить розвиток мого каналу. А я говорю тобі па-па і до нових відео!